Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як варити яйця. Ми попробуємо сьогодні зварити їх в круту, ну, густий дуже. І не в круту, типу, щоб трошки був жовток ріденький. Так, для цього нам потрібно миска, каструлька. Набираємо в нього води. Набираємо так, щоб повністю погрузилися яйця. Ну, трошки більше половинки такої каструльки. Ну, я думаю, десь скільки буде достатньо. Включаємо. Ставимо це все на вогонь. Включаємо. І ждемо, поки закипить вода. І перед цим нам ще потрібно посолити воду. Тобто солимо нормально, десь ложку солі на це все. Коли вода солена, так швидше закипає вода. І щоб ще воно швидше закипіло, накриваємо його кришкою. І ждемо, поки закипить вода. Так, дивимося, що тут у нас. Ну, потрошки, потрошки вода закипає. Ждемо, коли вона повністю закипить. Так, наша вода вже закипіла. Опа! Ми беремо три яйця. Перше яйце кидаємо. Друге яйце. І третє яйце. Ну і як бачимо, коли я опускав яйця, вони лопнули. Так що лучше, так як ми бачимо, я коли опускав яйця, вони лопнули. Попробуємо так. І легенько. Раз. І два.
Багато хто, коли варить яйця, спочатку набирає воду, кладе яйця, а потім вже ставить, щоб вони закипіли. Тоді можна уникнути такого, щоб, як ви бачили, що яйця взяли і полопали. Тріснули. Соляна вода тут йде, щоб яйця не розтікалися нормально. По-нормальному яйця варяться десять минут. Те, що були нормальні яйця. Хтось любить трошки довше, вони були густіші, густі. І хтось любить ріденькі. Ми попробуємо одне, одне яйце зварити п'ять минут, друге яйце десять минут, третє яйце п'ятнадцять минут. І подивимося, що з цього вийде. Ну, погнали. І яйця, щоб нормально чистилися, їх треба опускати в холодну воду. Тобто ми беремо каструльку, зразу підготовлюємо, набираємо холодної води, щоб повністю погрузилися яйця. Нормально. І засікаємо час. Як бачимо, яйця наші киплять. Я кинув п'ять яєць, два із них лопнуло. Тобто далі ж ви бачили, що якщо варите яйця, либо легесенько їх опускайте ложкою, либо ложіть зразу яйця, потім включайте, щоб вода закипіла. Кожен по-разному. Так, у нас пройшло п'ять минут. Ми достаємо першу партію. Беремо одне лопнувши і опускаємо зразу в холодну воду. І беремо одне ціле. І теж його опускаємо в холодну воду. Щоб вони охололи і нормально тоді відділяла шкарлупа. Ну і все. І чекаємо далі. Другу партію ми достанемо в десять минут. Подивимось, що вийде. І третя в п'ятнадцять минут. А тоді провіримо, які що. Так, ці яйця у нас варяться. Ці, що п'ять минут вже трошки охололи. Ми їх зразу виложимо віддільно на тарілочку, щоб ми знали, що це у нас п'ять минут. Опа. Опа. Ну і чекаємо следующую партію. десять минут. Так, у нас пройшло десять минут уже. Ми достаємо п'ять яйця. Так, ми візьмемо одне ціле І одне надбите. І ложимо їх, хай охлаждаються. І одне яйце ми лишили. Подивимося, що з нього буде за п'ятнадцять минут кипіння. Все, ці хай охлаждаються, а це хай доварюється. Подивимося, що з цього вийде. Так, це одне яйце доварюється. Цих два вже охололо. Ми їх теж достаємо на тарілочку. І ставимо. Так, це у нас п'ять минут, це у нас десять минут. А це у нас має бути п'ятнадцять минут. Ждемо. Так, все, у нас пройшло п'ятнадцять минут. Достаємо це останнє яйце. Оба. І кидаємо, хай охлаждається. Виключаємо плитку. Ну і все, хай охлаждається. Зараз дивитися, що з цього вийде. Так, у нас ось є зварені яйця. Ці п'ять минут, ці десять минут, це яйце п'ятнадцять минут. Зараз ми їх оббираємо. Ой, це у нас те, що тріснуло. Ну, як ми бачимо, воно дуже м'яке. Трошки недоварене. Ну, як кажеться, на любителя. Опа-па. Як бачимо, жовток. Так, і друге яйце, яке п'ять минут. Теж ми його оббираємо. Як бачите, оббираються вони хорошо, після того, як кинув в холодну воду його. Ну, як бачимо, теж м'яке. Получається, у нас білок зварений, жовток у нас не зварений, рідкий. Тобто теж на любитель, як ми бачимо. Потім я їх розріжу і ми все подивимося. Так, ці у нас яйця десять минут. Оббираємо. Ну, вони обираються вже лучше, вони більш твердіші.
Ну, як бачимо, теж жовток вже твердий. Так, одне яйце. І друге яйце. Теж, ви бачите, шкарлупа нормально чиститься. Ну, якраз саме кондиція. І білок зварений, і жовток зварений. десять минут. Нормальне варіння. І одне яйце у нас п'ятнадцять минут зварене. Отбираємо. Так, все, яйця у нас обібрані. Тепер будемо дивитися. Це п'ятнадцять минут. Ми її беремо що? Розрізаємо. Зараз, щоб його нормально показати. Опа. Опа. Так, ці яйця у нас десять минут. Теж ми їх розрізаємо. Зараз все покажу. І ці яйця у нас п'ять минут. Ми їх теж розрізаємо. А тепер дивимося. Це у нас варилося п'ятнадцять минут. Нормально все воно зварене. Даже чересчур, як бачимо. Воно як резинове вже. <laughs> Тобто п'ятнадцять минут лучше не варити. Це у нас десять минут. Тобто і жовток більш-менш. Саме кондиція. А це у нас п'ять минут. Як бачимо, білок зварений пущі. Тут трошки у нас є рідковате, а жовток сировий. І ось це так само. Це теж у нас лопнуло. Білок зварений, жовток сировий. Если комусь було интересно моє відео і полезно, ставте лайки. Якщо щось не так, пишіть. Цікаво дізнатися вашу думку. Всім пока.